Так, мотор електроручника, Megane, Scenic 3 підходить і, можливо, для інших моделей. RENZET, Польща, от такий номерок. Йде коробка, замотаний такий пом'якшувач, є ще резинка і нові болтики. Сам мотор досить типу нормально виглядає. Пластик він такий більш пористий, не такий, як прям ТРВшний оригінал. Ось такі номерочки маємо тут вибиті. Це коли корпус, кришка одна, друга зроблена. Ні на що не впливає. А так вже ставилося не один, він, в принципі, служить. Є китайські такі ноунейми повні. Візуально вони похожі, але всередині цей конкретно я не розбирав. Ті китайці розбирав. Цей, бачимо, 24-го року виготовлений. Тобто вуха, все повністю ідентично, все підходить. Єдиний нюанс, тут є такий вусик, він чуть-чуть ширший. Його треба зрізати типу ножиком. Можна от звідси, бо не буде нормально фішка сідати. Вона типу не защолкується. Тому треба чуть після китайців допиляти. Можна з цієї сторони, а можна і звідти, щоб було в такому вигляді. Також є самі фішки, кому треба, звертайтеся. Значить, отак виглядає фішка. І в нормальному допрацьованому отак вона має сідати. А так вона не защолкується. Має бути отакий щелчок. І ви вже назад її не стягнете. А там вона не защолкується і можна отак типу стягнути. Тому під цей язичок це треба підігнати. Звертайте на це увагу, бо інакше воно не зафіксується і буде туди попадати всякий грязь і пісок. А так, то бачите, є замінні повністю з цими резинками також фішки.